Вітаю глядачів каналу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Вікторія Уніцька. Про головні події доби розповімо просто зараз. Вшанувати пам'ять усіх дітей, які постраждали та загинули у часі російсько-української війни. «Голоси дітей» – всеукраїнська акція, яку започаткувала ще 2 роки тому перша леді Олена Зеленська. У Бурштинській громаді до цієї акції залучили найменших – вихованців дитячих дошкільних закладів. Як вшанували маленьких янголят, бачила Надія Польова.
На центральну площу міста сходяться малюки. Для них це невелика, але цікава подорож за межі дитячого садочка. В одних в руках майорять синьо-жовті прапорці, інші пов'язали такої ж символічної барви стрічки.
Ми прийшли, щоб за діток дзвіночки повісити, то що дітки вмерли тоді, коли була війна. Прийшли шанувати сьогодні пам'ятник загиблих дітей.
Вони маленькі і не до кінця ще розуміють суть такого заходу, бо саме сотні таких, як вони, беззахисних мрійників зі щирими усмішками, забрала безжальна війна.
Вшануємо їхню пам'ять і повісимо їх на наші дерева. Коли буде віяти вітер, вони гарно будуть дзвонити, і вони будуть знати, що вони завжди будуть в наших сердечках, що ми про них пам'ятаємо.
На згадку про всіх дітей янголят пов'язали стрічки з дзвіночками. Малятам у такій роботі допомагали вихователі та учні 8 класу ліцею імені Ольги Басараб. Як розповідає начальниця відділу культури та туризму Бурштинської міської ради Тетяна Зорій, у такий спосіб долучилися до всеукраїнської акції.
Пам'яті жертв діток, які загинули внаслідок російської агресії на нашу країну. І ці символічні дзвіночки – це як їхні голоси, ми сьогодні вішали на ці наші дерева. Діток залучили різного віку і саме від маленьких, тому що десь це як символічно, що дітки, які загинули, вже не матимуть дитинства, не будуть бачити цей прекрасний світ, сонячне небо, і це як наша пам'ять про них.
Серед зеленого молодого листя дзвенять дзвіночки, як чисті дитячі голоси, які назавжди полинули у небесну височінь, та інколи прилітають до нас пустотливим вітерцем, щоб торкнутися самого серця.
550 дітей в Україні загинули від рук ворога. Понад 1300 було поранено. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Щоб привернути увагу громадськості до загибелі понад 500 невинних українських дітей, у Бурштинській громаді провели велопробіг. Участь в ньому взяли як дорослі, так і діти. Маршрут обрали особливий – від символічної могили борцям за волю України до Касової гори.
Дощова погода не стала на заваді активістам, які вирішили здійснити велопробіг у пам'ять про всіх діток, яких забрала сучасна війна. Ініціатором заходу був відділ культури та туризму Бурштинської міської ради. Таку символічну місію та її учасників благословив отець Ігор Третяк.
Хай зійде на вас і з вами разом перебуває.
Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин подякував усім, хто не побоявся дощу, особливо дітям, які вирішили взяти участь у велопробізі.
Бажаю вам гарного велопробігу, щасливо повернутись і разом працювати так, щоб надалі також приємні моменти завжди були в нашому житті під час велопробігу. Слава Україні!
Шлях велоподорожі стартував від символічної могили борцям за волю України через село Коростовичі, попри Бурштинське водосховище, або, як місцеві кажуть, море, завивистими та інколи непростими під час дощу стежками до Касової гори. Настрій був досить позитивний.
Як дорога?
Українці, попри жодні обставини, не здаються. Така ми вже вперта цілеспрямована нація. А ще шануємо і поважаємо своє. Та ніколи не пробачимо ворогу забрані життя.
Ми сьогодні їхали на Касову гору.
Щоб вшанувати дітей, які загинули на війні.
Складна, але ми спорились. Ще тут доїхати треба трошки.
І попхати ровер.
Їхали на Касову гору, бо мали важливу місію.
Стартували ми від символічної могили борців за волю України, їдемо на Касову гору. Там проспіваємо обов'язково гімн, вшануючи наших загинувших діток і, звичайно, наших всіх полеглих героїв.
На оглядовому майданчику в пам'ять про всіх жертв російського терору підняли прапор України та заспівали гімн. Наші символи незламності та стійкості духу, які щодня ведуть до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава! Україна!
Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Волонтерити до перемоги. Таким принципом керуються жителі села Красна Надвірнянської громади. Його мешканці об'єднали ще з перших днів війни та допомагають українським захисникам. На передову красняни передали близько 70 автомобілів, ще 45 відремонтували. Про невтомних жителів прикарпатського села, які за понад 2 роки витратили на ЗСУ більше 9 мільйонів гривень, у нашому наступному матеріалі.
Цей автомобіль пригнали з фронту. Зараз красняни його ремонтують від кульових пошкоджень, осколків снарядів та мін. І таких автівок, що чекають своєї черги на друге дихання, багато. У Красній працює кілька локацій, де люди допомагають ЗСУ.
Найбільша проблема – ходова частина. Тому що там страшне бездоріжжя, і ми не раз вже там були, приходилося ремонтувати під обстрілами машини і ну, всяко бувало.
В нашому селі є 4 так званих цехи, гаражі, автобази ми їх називаємо, де ремонтуються транспортні засоби наших військових. Біля 60-70 транспортних засобів ми передали нашим військовим. Дані транспортні засоби були придбані в основному за леву частку заробітчан з-за кордону.
Староста села каже, левову частку допомоги захисникам надає українська діаспора. Красняни розуміють потреби військових і в короткий термін назбирують кошти на дрон чи машину.
Люди всі дружно допомагають як фінансово, так і фізично. Наприклад, якщо мені сьогодні потрібно до вечора придбати якийсь певний прилад, вартість якого перевищує, наприклад, 50 чи 90 тисяч, я ці кошти можу до вечора зібрати, завтра цей прилад придбати і післязавтра відправити хлопцям.
Пані Мар'яна третій рік війни невтомно готує їжу для воїнів. У неї цей процес відшліфовано до найменших деталей.
Зараз це вже набагато легше, тому що вже є дівчата, які одні роблять вареники і пельмені, інші роблять голубці, треті печуть налисники. А я вже собі маю час пофантазувати, погуляти каші, супи, щось таке, щоб їм було зручно, щоб було все абсолютно готове, щоб лише відкрити їсти. Буває так, що вечором просто падаєш в ліжко і тут декілька смс, декілька дзвінків і <laughs> що ти нам приготувала? Як ти? Як справи? Чи ти не втомилась? І вони просто такої наснаги надають, що там вже починаєш не думати про себе, вже просто працюєш по інерції і заради них, і вже я вже знаю за цей весь час, я вже знаю їхні смаки, я знаю, хто що любить.
Михайло Завальнюк займається художньою обробкою металу. З перших днів повномасштабного вторгнення він виготовляє скоби для укріплення бліндажів. Каже, допомагати армії – обов'язок кожного українця.
В основному це скоби, як їх ще називають, Клямри, так по-народному. І скільки потрібно, скільки ми їм виготовляємо і по їх запитах. Ну, вже десь від того часу, скільки я вже роблю, вже десь понад 4 тисячі клямрів, напевно, що зробив. Я їх навіть не рахую.
На сьогодні близько 90 мешканців села на фронті захищають рідну землю. 5 воїнів віддали своє життя за Україну. Четверо військових вважаються зниклими безвісти та один перебуває у полоні. Юлія Турконяк, Іванна Осташук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Матіївецькій громаді відбувся семінар на тему співпраці влади та органів місцевого самоврядування. Його організував Івано-Франківський регіональний офіс «ЮЛАЙТ з Європою». Запросили на захід очільників та фахівців громад Прикарпаття. Завітала на семінар і наша коломийська знімальна група.
Співпраця влади та органів місцевого самоврядування. У Матіївцях провели аграрний семінар. Зі слів радника обласного регіонального офісу «ЮЛІД з Європою» Максима Чапая, зараз дуже важливо звертати увагу на розвиток агропромислового комплексу України на шляху до ЄС.
Будемо спілкуватися про сільський розвиток, про те, як правильно на шляху України до ЄС враховувати особливості інтеграції України в ЄС в напрямку сільського розвитку та розвитку агропромислового комплексу.
Радник офісу наголошує, що це не семінар навчання, а скоріше диспут.
Ми, скоріш за все, просто будемо дискутувати на тематику, а як правильно от в військовий час органам місцевого самоврядування підтримати фермерство, які зараз є державні програми підтримки дрібного, середнього та великого фермерства, на що вони можуть розраховувати і як взагалі агропромисловий комплекс з точки зору місцевого самоврядування міг би розвиватися.
Очільник Матеївецької громади Любомир Веселовський каже, що на такому семінарі можна здобути чималий досвід.
Ми побачимо, поспілкуємося з людьми, як вони бачать, як вони допомагають, як вони роблять, які в них є проблеми. Ми розкажемо, які в нас проблеми, тому що у нас будуть запрошені аграрії нашого місцевого ОТГ. Я думаю, що це піде на користь усім головам громад, тому що це потім можна буде втілювати у себе на місцевих рівнях.
Серед учасників семінару і голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
Не тільки в час війни, а взагалі ми в Україні маємо дбати про те, що раз ми хочемо до Європи, то ми маємо не зайти там сірою зоною чи додатком сировинним. Ми маємо зайти туди, як виробники, які мають давні традиції ще трипільської культури, розвитку сільського господарства. І ми це маємо показати, бо зараз дуже часто приїжджають до нас іноземні наші партнери, і вони думають, що ми тут стріляємо з лука, Вже на такому примітивному рівні, коли вони бачать, чим ми реально займаємося, вони по-іншому це переосмислюють.
Депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Книшук – аграрій. Певен, що розвивати цей сектор потрібно за підтримки влади.
Зараз є програма розвитку малих фермерських господарств. Вона йде спільно співфінансування голів громад і плюс співфінансування обласної ради. І за рахунок цього ми хочемо залучити більшу кількість фермерів, щоб вони розвивалися, працювали на благо нашої неньки України.
Такі семінари і далі проводитимуть у різних громадах Прикарпаття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Відчути себе дорослими та самостійними. В університеті короля Данила провели День професій. На подвір'ї навчального закладу представники майже 40 спеціальностей ознайомлювали дітлахів зі своєю сферою. В яких ролях побувала малеча, розкаже Юлія Торконяк.
Спробувати себе у ролі поліцейських, лікарів, пожежників чи журналістів. Традиційно в університеті короля Данила провели День професій. Дітлахи віком від 4 до 14 років мали змогу ознайомитись із різними спеціальностями. Малечі видали трудові книжки, а відтак вони змогли влаштуватись на роботу та заробляти гроші, за які можна було придбати подарунки. Юних дівчат цікавили творчі професії.
Я сьогодні прийшла, щоб зрозуміти, ким я хочу стати. І мене цікавлять професії такі, як лікар, візажист, майстер манікюру, тобто щось творче.
Я хочу на візажиста там або на манікюриста, або робити зачіски. Це цікаво так робити макіяж людині і ти навчаєшся, як це робити.
А от хлопцям більше до вподоби спорт. Зокрема, кажуть, хочуть бути футболістами.
Мені подобається футбол, бо я хочу бути таким, як Андрій Шевченко.
Я всі бачити програміста, футболіста, блогера. Блогерів я багато дивився, а футбол мені просто подобається, я в ньому вже натренований.
Загалом дітям представили 37 професій, серед них і патрульні поліцейські. Ця локація зібрала велику кількість дітлахів. Правоохоронець Олег Яринський каже, ця професія завжди актуальна і потрібна, а людей бракує.
Перш за все, у нас іде спілкування з дітьми. Тобто ми їм розказуємо, для чого ми сюди приїхали, яке у нас є спорядження, для чого ми його застосовуємо і в яких моментах і випадках. Людей не вистачає, оскільки багато хто хоче звільнятися, багато хто переводиться в інші підрозділи, але починає іменно з нашої галузі. Відбір відкритий, всі бажаючі можуть сьогодні вже прийти до нас в управління, заповнити анкету і в подальшому стати поліцейським.
Ажіотаж серед малечі викликала й локація, де свою професію представляли візажисти та перукарі.
Професія зараз дуже актуальна, бо кожен ходить стригтися, кожен Кожного зараз якісь причастя, випускні, весілля, і також приходять на макіяжі, зачіски. Ось тому професія насправді дуже актуальна і попит завжди на неї є.
Перший проректор навчального закладу Михайло Космій розповідає, такі заходи в університеті проводять щороку, і кількість професій, у яких дітлахи можуть себе спробувати, постійно збільшується.
Більше переважають локації такі охоронні, там, криміналістичні лабораторії, поліція, ну, розуміємо, що в сьогоднішній час, але і є такі розважальні, де візажисти, там, перукарі, науковці і так далі. Дуже-дуже багато. Архітектори, банкіри, фінансисти, дуже-дуже-дуже багато різних локацій. Діти цікавляться, яка процедура проходить, вона є незмінною, як було того року, то що збільшується так звана їхня умовна трудова книжка.
Загалом День професій відвідали близько 1500 дітей. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Різні напрями і розміри, традиційні та експериментальні техніки і навіть 3D-формат. В Івано-Франківську відбулася 15-та виставка художнього текстилю під назвою «Скіфія». Для експонування обрали твори 115 авторів з 32 країн світу. Бачила ці роботи і наша Яна Лазорик.
Мистецтво без рамок. 15-те міжнародне бієнале художнього текстилю «Скіфія» продемонстрували на Прикарпатті. На виставці представили роботи авторів з різних країн. Це твори як і в традиційних техніках, так і експериментальні роботи та витвори різного формату – від маленьких об'єктів до великих інсталяцій.
Ціль виставки – зробити так, щоб художники з-за кордону виставлялись, експонували свої роботи в Україні саме. Це було принципове питання для мене, тому що зазвичай наші художники і люди вважають, що якщо наші художники виставляються десь за кордоном, в Нью-Йорку, в Парижі, це більш важливо. Для мене ціллю було зробити навпаки, щоб художники з Лондона або Парижа мріяли виставлятись в Івано-Франківську, в Херсоні або в будь-іншому місці.
Мисткиня із Києва Євгенія Коган представила свою роботу під назвою «Ліс ілюзій». Каже, вона складається з двох шарів. Нижній – це дзеркальна поверхня, а верхній – ліс, який кожен інтерпретує по-своєму.
Її ідея в тому, що для того, щоб віднайти себе, тобто отам побачити себе в дзеркалі на нижньому слої, треба пройти скрізь певний ліс ілюзій, наприклад, соціум чи якісь упередження. Це натуральний шовк, необроблений, от як він, так, шовк спеціально для творчих робіт. І туш, тобто така класична техніка живопису, коли от туш'ю по шовку, вони дуже дружать між собою.
До виставки долучилася і Ольга Парута-Вітрук зі Львова. Жінка поділилася своєю ткацькою роботою в саду дерев життя.
Я займаюся гобеленами ціле життя і ткала завжди гобелен гобеленною технікою. Останнім часом почала робити аплікацію. Це є ткани з-під споду, я це все тчу.
На ремізному, на верстаті ремізною технікою, іншою, як гобеленна техніка, а зверху роблю аплікацію.
Завітала до музею, щоб насолодитися творами мистецтва Ольга Ворохта, яка сама займається текстилем вже 10 років.
Для мене насправді це дуже вражаюча виставка, адже оскільки я теж займаюся 10 років текстилем, і мені завжди цікаво побачити щось нове. Тут представлені роботи різних країн, і я хочу сказати, що сфера текстилю завжди розвивалася дуже сильно за кордоном. Тобто ми знаємо інші країни, інших представників, але зараз я дуже щаслива, що саме український текстиль представлений.
Роботи експонуються в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Виставка триватиме до 18 червня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
До Коломиї повернувся всеукраїнський фестиваль дитячого естрадного мистецтва «Зорепад». Відтепер він проходитиме під патронатом міської ради. До участі зголосилися понад півсотні вокалістів та кілька десятків танцювальних колективів. Дійство тривало 3 дні. Хто став володарем гран-прі, розкажуть наші коломийські журналісти.
Дитяче естрадне мистецтво. У Коломиї провели фестиваль «Зорепад». Раніше він навіть мав статус міжнародного, однак 5 років тому його припинили проводити. Тож, як зазначила керівниця міського управління культури Мар'яна Кодіна, на фестиваль чекали із нетерпінням.
Ми дуже тішимося, бо тому що фестиваль, скажімо, відродився. І сьогодні ми маємо понад 300 учасників з цілої Івано-Франківської області. І це буде дуже класний конкурс, бо дітей неймовірно багато цікавих, талановитих. Вчора ми стартували квестом «Гаррі Поттер». Це було таке неординарне відкриття. Ми дякуємо нашим спонсорам, партнерам, які допомагають в організації.
Засновницею та музею фестивалю завжди була заслужена артистка України Алла Кобилянська. Цього року вона теж в команді організаторів та у складі журі.
Це дуже добре, що ми відновлюємося. Ми цим самим хочемо доказати, що ми не зламні, що ми продовжуємо на зло всім москалям співати, танцювати, нас не зламати. І я дуже рада, що сьогодні, в День захисту дітей, діти наші будуть мати таке творче свято.
Конкурс тривав 2 із 3 днів. В перший день змагалися вокалісти, серед них і семирічна Злата.
Я колись маленькою ми приходили на концерт, і мені дуже подобалось на сцені. Я буду співати «Квітка душа» і «Зупиніть війну». Я хочу стати відомою співачкою.
До речі, Злата стала лауреаткою першої премії фестивалю, а гран-прі серед вокалістів виборов Ростислав Яворський із Печеніжина. В хореографії не було рівних Агілас Денс Студіо місцевого будинку культури. Переможці отримали по 5 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Прославили Україну. Прикарпатські спортсмени у складі національної збірної тріумфували на чемпіонаті Європи з теквондо. До Івано-Франківська хлопці та дівчата привезли дві золоті, срібну та бронзову медалі. Про те, як проходили змагання, розповість Юлія Торконяк.
Гідно представили Україну та Прикарпаття. Спортсмени з Івано-Франківська тріумфували на чемпіонаті Європи з таеквондо. Змагання проходили із 17 по 22 квітня у польському місті Люблін. Участь у них взяли близько тисячі найсильніших спортсменів Європи з 33 країн. Збірна команда України зайняла перше загальнокомандне місце, здобувши 16 золотих, 11 срібних та 15 бронзових медалей.
Вперше в історії українського тхеквондо наша збірна стала найкращою країною з цього виду спорту. Це дуже знаковий результат, тому що під час війни ці перемоги, цей успіх, він є дуже важливий, тому що 16 разів лунав гімн України. Ми на своєму фронті спортсмени, ми так само вкладаємо частку в нашу загальну перемогу. І тому я вважаю, що саме ці перемоги в цей важкий час для нашої держави є дуже важливими.
Франківські спортсмени вибороли золоті, срібні та бронзові медалі. Вдруге здобула титул чемпіонки Європи у спарингу Лідія Приймак. Розповідає, з дитинства мріяла виступати на змаганнях такого рівня та прославляти нашу державу перемогами.
Я змагалася в першому бою з представницею Норвегії. Другий бій в мене був з Словакії і третій бій з українкою. Напевно, тяжко було з представницею Словакії, тому що вона була вища за мене, і мені так трошки було тяжко до неї якось підібратися, але якось змогла це зробити. А морально, напевно, тяжкіше було з українкою, тому що це з моєї країни також дівчинка, ми з нею разом тренувалися, і змогла виграти я.
Підтвердив титул чемпіона Європи й Денис Липовецький. Спортсмен провів 5 поєдинків і в кожному був сильнішим за суперника.
Для мене цей чемпіонат був дуже важливий, тому що <clears throat> того року я переміг на чемпіонаті Європи, і для мене було підтвердити свій статус чемпіона. Я це зробив та став чемпіоном. Була впевненість, хвилювання взагалі не було. Був впевнений в собі і показав результат.
Дар'я Томенчук стала срібною призеркою чемпіонату Європи з таеквондо. Для спортсменки ці змагання стали дебютом в категорії серед юніорів. Зізнається, було важко. Утім, результатом задоволена.
Я змогла дійти до фіналу, який був досить напружений, важкий, і, на жаль, Може, десь не допрацювала і трошки не вийшло, але я йшла до цього дуже довго, дуже важко, з тяжкою працею. Я провела чотири поєдинки, кожен з яких був дуже насичений. І в кожному я викладалася, ну, старалась викладатися на всі 200%.
Нині спортсмени готуються до Кубка світу з таеквондо, який відбудеться в Аргентині наприкінці жовтня. На цих змаганнях Івано-Франківськ представлятиме семеро таеквондистів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Такими є події на Прикарпатті на цей час. А про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.